Ця відеоінструкція розроблена для учасників сертифікації дві тисячі двадцять третього року, які успішно пройшли перший етап сертифікації незалежне тестування і допущені до другого етапу самооцінювання власної педагогічної майстерності. Власне, метою самооцінювання є виявлення сильних і слабких сторін своєї професійної діяльності, осмислення досягнутого та проектування подальшого професійного розвитку. Самооцінювання реалізується з допомогою анкети, форма якої затверджена Державною службою якості освіти України. Вона доступна на сайті служби в розділі «Сертифікація». Ця анкета містить шістдесят тверджень, зміст яких відповідає трудовим діям професійних компетентностей, які зазначені у професійному стандарті за професіями вчитель початкових класів і вчитель закладу загальної середньої освіти. Для того, щоб заповнити анкету, треба скористатись персональним комп'ютером, смартфоном або планшетом, які мають доступ до мережі інтернет. Який же алгоритм дій учасника сертифікації? Перше. Треба перевірити електронну пошту, яку ви вказували під час реєстрації для участі в сертифікації. На цю пошту має прийти лист від Державної служби якості освіти України з інформацією про ай ді акції та пін. Вони необхідні для того, щоб війти до анкети. Друге. Необхідно перейти за посиланням, вказаним в цьому листі. Посилання буде таке: evalued S Q E gov U A U I F T. Третє. В невеликому вікні, що з'явилося, треба ввести ай ді акції та пін-код і натиснути кнопку «Увійти». Якщо ви правильно ввели дані, відкриється сторінка, яка називається «Анкета самооцінювання власної педагогічної майстерності». Роздивіться її. В лівій частині є розділи анкети і знизу кнопка «Перевірка формуляра», а в правій частині є важлива кнопка «Перейти до заповнення». Отож, п'яте. Натискуємо кнопку «Перейти до заповнення». Шосте. Починаємо заповнювати. Вводимо прізвище, ім'я, по батькові, код учасника, шість символів. Цей код теж зазначений в листі, який прийшов вам від Державної служби якості освіти України. Сьоме. Заповнюємо анкету. Заповнювати можна в будь-якому порядку. Можна повертатися. Поки не закрита анкета, можна змінювати свої відповіді. Але необхідно дати відповіді на всі питання, що містяться в анкеті. Восьме. Після кожних десяти тверджень необхідно натискати кнопку «Далі», щоб перейти на наступний розділ анкети.
Або скористатися меню, що знаходиться в лівій частині сторінки. Дев'яте. За необхідності можна натискувати кнопку «Назад», повернутися до попередніх питання і скоригувати їх. Десяте. Можна пропускати твердження і повертатись до деяких питань пізніше. Це можна робити до моменту закриття формуляра або до закінчення терміну доступу до анкет. На відміну від Google Form, ваші відповіді зберігаються в режимі реального часу. одинадцять. Після того, як ви дали відповідь на усі шістдесят питань, необхідно перевірити анкету. Для цього треба натиснути кнопку «Перевірка формуляра». Якщо ви пропустили якісь питання, вони з'являться виділені червоним кольором, і ви можете тут же дати відповідь на пропущені питання. Якщо ви дали відповідь на всі твердження, з'явиться напис «У формулярі не знайдено жодних проблем». Далі дуже важливий крок. Треба зберегти результати анкети у форматі Word. чотирнадцять. Натиснути на посилання «Експортувати до Microsoft Word». Ця кнопка знаходиться в правому нижньому куті вікна анкети. п'ятнадцять. В полі «Шаблон експорту» автоматично відображається початковий шаблон. Після цього треба натиснути кнопку «Разом з відповідями». шістнадцять. Відбудеться завантаження результатів анкети у текстовий файл з ім'ям export docs. Він буде завантажений у папку «Завантаження Download» на вашому пристрої. На комп'ютері, ноутбуці, планшеті чи смартфоні треба знайти завантажений файл. Повторюсь, як правило, він перебуває у папці «Завантажені» Downloads. Знайдений файл треба перейменувати, ім'я export docs замінити на ім'я, складене за певним шаблоном. Ім'я файла має складатися з чотиризначного піна, потім нижнє підкреслення, далі прізвище, ім'я по батькові. Наприклад, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять, нижнє підкреслення, Мельник Микола Миколайович, крапка докс. дев'ятнадцять. Перейменований файл учасник сертифікації має надіслати з своєї електронної пошти, яку він зазначав під час реєстрації для участі в сертифікації, на електронну пошту Державної служби якості освіти України, яка вказана в тому ж інформаційному листі, який до вас надійшов від служби. двадцять. Тільки після того, як ви надіслали результати анкетування, тобто перейменований файл до Державної служби якості освіти України, можна повернутися на сторінку анкети і натиснути кнопку «Закрити формуляр». Після цього вносити якісь зміни неможливо.
двадцять перший пункт, останній. Учасник сертифікації протягом трьох днів з моменту надсилання результатів до Державної служби якості освіти України отримує візуалізацію цієї анкети у вигляді діаграм. Ця візуалізація необхідна для того, щоб проєктувати програму власного професійного розвитку. Слідкуйте за термінами, визначеними службою для надсилання анкети. Час летить швидко, не відкладайте заповнення анкети на останній день. Дякую за увагу.